Доброго ранку усім усім! Прийшла весна і стало тепленько. І до нас прилетіли пташки. І сьогодні ми будемо робити пташечку. Нам потрібно ось таке кольорове коло, кружечки один, два, три, колір, який забажаєте, і один маленький. Кожен кружечок ми ділимо навпіл. Беремо клей та промазуємо половинку і приклеїмо до нашої основи. Другу половинку приклеїмо зверху на першу. А потім і третю половинку приклеїмо зверху на другу. А тепер голівку нашої пташечки. Не забудьте про оченята. Перевертаємо, промазуємо та приклеюємо. Зайвий клей ми прибираємо серветкою. А тепер дзьобик, він трикутної форми. Промазуємо та приклеїмо до голівки пташечки. Щоб було веселіше, можна домалювати нашій пташки гілочки дерев, на яких вже розпустилися маленькі листочки. Ось і все. І така кольорова пташечка в мене вийшла. А що вийшло у тебе? Буду чекати на твої фото. До нових зустрічей!